З офіційним запитом до Українського інституту національної пам'яті звернулися представники Полтавської обласної просвіти, щоб у Києві дали відповідь, чи має назва вулиці Героїв Сталінграду комуністичне забарвлення, тобто чи потрібно її перейменовувати відповідно до закону про декомунізацію.
В цій відповіді чітко зазначено, що топоніми, похідні від назв Сталіна, підлягають обов'язковому перейменуванню. Цю сторінку треба знати, вона є у підручниках університетських, інших, в інтернеті, але от є велике питання, чи прізвище Сталіна може бути на карті міста. Ми переконані, що ні.
Олег Пустовгар розповів, що зміна назви вулиці буде гідним внеском у цьогорічне відзначення двадцятип'ятиріччя незалежності України. Натомість просвітяни хочуть, аби вона носила назву Миколи Міхновського.
Постать Міхновського нерозривно пов'язана із Полтавою також, тому що це людина, яка вже в тисяча дев'ятсотому році, дев'ятнадцятого лютого, проголосила маніфест «Самостійна Україна». Це ідеолог і очільник братства Тарасівців, яке в основу взяло ідею державної незалежності України.
Депутат міської ради Андрій Матковський вважає, що назва вулиці Героїв Сталінграду не потрапляє під закон про декомунізацію.
Головне в цій назві вулиці – це люди. Герої, які захищали світ і Україну в тому числі від фашистських загарбників. І там, до речі, дуже багато і полтавців приймало участь, це тисячі людей. Міста Європи, які мають назви такі вулиці, причому навіть героїв Сталінграда, не просто Сталінградів, це тут майже чотири десятка вулиць. І це у нас і Париж, і Брюссель, центр європейський, як ми знаємо.
Нагадаю, у попередніх сюжетах ми розповіли, що Незалежний центр стратегічних досліджень опитав більше трьох тисяч жителів. Більшість за те, щоб залишити старі назви вулиць, зокрема і Руслан Бондаренко, який проживає на ній з дитинства, та пенсіонерка Наталія Янко.
Я рахую, що е, ну, е, тоді ем, е, люди поклали це життя е, е, за батьківщину. Герої Сталінграду до катів українського народу ніякого відношення немає.
Ми проживаємо з чоловіком. Він інвалід першої групи, п'ять років не встає, я третьої групи. Получаємо дві тисячі шістсот гривень. Куди нам міняти, що міняти? В нас не вистачає на лікарство, на їду.
Найближчим часом Полтавська обласна просвіта надасть свою пропозицію Полтавському міському голові щодо перейменування вулиці Героїв Сталінграда, а потім офіційна топонімічна група при міськвиконкомі визначиться з її новою назвою.